Всім, дівчатка, доброго ранку. Свій ранок починаю я з прання, закладаю наші рушники у пральну машинку, і поки рушники будуть пратися, ми підемо з вами погуляємо з нашими найменшими. Кузя. Кс-кс-кс. Ось з нами, бачите, трішки ходить, але ця лапка передня, права, у нього дуже-дуже роздерта. Так, Кузя, вуха теж роздерті, але, напевно, за жіноче серце чи за територію, за чого вони там б'ються, я не знаю. Дівчатка, всім доброго ранку. Я тут в ванній кімнаті вже заклала білизну і хочу показати, що у мене закінчилося з доглядової косметики. Це фірма Holy Skin, ось така була сироватка, непогана, дуже гарно вбиралася. Не знаю, був ефект чи не був, але вона мені подобалась, начебто, знаєте, шкіра після неї так трішки зранку розглажувалася. Ну, такий ефект у мене був. Ця косметика, знаєте, не дуже така дорога, можна сказати, вона бюджетна, і я їм замовляю через Letyshops, і ще буде там знижка трішки. Так, і ось такий крем. Крем теж гарнесенько вбирався, це з однієї серії. Мені теж сподобався. Єдине, що мені не подобався, що ось так його можна відкривати, і доступ до повітря є. Ну, ви зрозуміли. Мені б сподобався, якщо він був у тюбику. Але закінчилася косметика, буде інша, тому це теж добре, знаєте, будемо пробувати щось інше. Сироватку і такий крем більше, напевно, замовляти зараз не буду, замовлю щось трішки інше. На зимку непогане, на літо щось треба, хочеться, не на літо, а на весняно-літній період мені хочеться щось інше. Тому це такі баночки йдуть в смітник, а на заміну будуть інші, як кажуть.
Буду, дівчатка, зараз прати чорні речі, там костюм мій, деякі колготки чорні, і вирішила скористуватися ось такими серветками для оновлення чорного кольору. Так, я думала, що класти треба її і все, але ні, треба ще класти мийний якийсь засіб, порошок, там гель. І, як рекомендує виробник, треба, по-перше, перший раз користуватися, а потім, я так розумію, коригувати серветку, можна її ділити і додавати до наступних циклів прання. Вона така ось такого розміру, така трішки жорстка, я б сказала, така як скрибок якийсь, ось таке відчуття в мене. Так, буду класти її, просто класти треба в барабан, додати мийний засіб і запустити прання. Так, дівчатка, відкрила я оцей такий аромат для дому. Я сказала в минулому відео, що це зелене яблуко, а це зелений чай. Я його вже поставила, дивіться, ось такий флакон має. Єдине, що я полички інші поставила, тому що в нього тут в наборі були дерев'яні, а я поставила, в мене ось такі були чорненькі, мені здається, так краще. І аромат спочатку був такий насичений, що я його виставила, а сьогодні вже поставила, і трішки він так, знаєте, як кажуть, погас, більш ненасиченим такий став. Приємний, легесенький, поки подобається.
І поки я була на першому поверсі, вирішила приготувати ось такі ніжки курячі. Додаю ось таку приправку, вона мені дуже подобається. Це приправка з АТБ і по якості начебто непогано. Додаю солі і додаю овочі, які в мене були, і буду тушкувати у духовці. Дуже все просто, але дуже-дуже смачно. Тому відправляю в духовку і буду займатися домашніми справами, хочу поприбирати у кімнаті. І трішки з вами поговоримо, де я пропадала і що зі мною сталося. І так, дівчатка, прийшла я на другий поверх, хочу тут зробити, можна так сказати, генеральне прибирання. І щось знімала я, щось не знімала. І це відео хочу сказати, що я знімала до своєї хвороби. І так, Я хворіла, на жаль, не знімала відео, не було натхнення на це, тому що коли я хворію, я хочу вилікуватися і щоб все було добре. У мене хвороба була така, знаєте, не ОРЗ, не грип там, бо зараз дуже багато хворіють на такі захворювання. У мене почалося запаморочення, почала кружитися голова і настав такий період, уже день такий я не могла терпіти, я вирішила піти до лікаря. І я пішла до невропатолога, вона мене вислухала, все начебто добре, і назначила аналізи здати і ще деякі дослідження зробити. Я робила РЕГ голови і доплер голови та шиї. Там, звісно, у мене все добре, з аналізами теж добре, і вона мені ставить діагноз запалення внутрішнього вуха. На жаль, такий це діагноз, ну такий, треба його, як ще кажуть, дослідити, тому що вона мені ще назначила одне дослідження, і, на жаль, поки я не зробила його, я вже записалася, чекаю свою чергу. Але пішла я до лора, вона ще мені назначила прийти лора. І там, коли я була у лора, він мені робив дослідження, на жаль, мені там стало погано. Було запаморочення, була нудота, ну, до блювання не дійшло, я вибачаюсь за подробиці, але при такому діагнозі ось такі симптоми – це самі основні симптоми. Ще чекаю одне дослідження, я його дуже боюся робити, але ну, це таке, це треба зробити, головне, щоб там все було добре, і тоді мені лікар скоригує моє лікування і, надіюсь, я поправлюся. Так що ось, дівчатка, де я пропадала, розказала вам все, а ви себе бережіть, бережіть своє здоров'я, прислухайтеся до своїх таких відчуттів, бо організм дає за себе, може й знати. І будьте здорові, як кажуть. А тим часом я з вами поговорила, навела тут уже такий порядок. Знаєте, потроху вже готуюсь до Пасхи, я хоча й хворію, але деякі, знаєте, речі десь в полички там приберу, десь там ще зроблю порядок. Ну, хочеться робити, хоча хворію. Ось так. І тут в кімнаті у мене вже, можна сказати, чистенько. Звісно, я ще перед святом буду тут прибирати і буду пилососити, але основне я вікно помила, хоча буде дощ, і я коли це вікно помила, і йшов дощ, але нічого страшного, як кажуть, основний пил я прибрала.
А це дівчатка розпаковую посилку, замовила троянди. Коли хворіла, знаєте, дивилася відео в Тіктоці, і там був такий, знаєте, прямий ефір. І що мені робити? Треба було замовляти. Начебто все прийшло добре. Я там не показала вам, був якийсь такий засіб, треба його розводити водою і поливати, щоб ці троянди гарно якби росли. Корінці начебто всі були добрі, хороші. Надіюсь, що ці троянди приживуться і будуть нас радувати і гарнесенько цвісти.
Хотіла, дівчатка, поділитися замовленням, яке я зробила. Це доглядова косметика. Зараз я відкрию і все вам покажу. Це продукція Hollyskin, робила на офіційному сайті замовлення, робила через Letyshops, щоб мати, як кажуть, знижку, тому мені нарахувалося там кешбек. Як я познайомилася з Hollyskin, випадково купила ось таку ензимну пудру, і вона мені дуже сподобалась. Звісно, вона опинилася в цьому замовленні, бо вона мені дуже подобається. Її, в принципі, надовго вистачає, тут 50 грамів. І вона мені підходить, подобається, тому чому б ні. Вона коштує 352 гривні, але, повірте, її хватає надовго. І такий нормальний термін придатності. Тому це улюблена така позиція. А ось ці дві позиції, це я замовила вперше. Поклали мені крем, такий крем я вже користувалася, мені він сподобався, але трішки зараз іншим користуюся. Так, що ще взяла? Ось такий підсушувальний лосьйон для жирної, проблемної і схильної до акне шкіри обличчя. Думаю, протестувати його, як він мені сподобається, не сподобається. Тут у нас є 100 мл. І такий лосьйон коштує 232 гривні. Ну, буду тестувати, буду знати, бо деякі продукти мені подобаються, деякі не дуже. Ось кровавий пілінг мені не зайшов. А і ензимна пудра, там точковий засіб, я дуже користуюсь, мені, ну, в принципі, подобається. І ще така позиція у мене була, це маска, стік від прищів і висипань. Зараз її відкриємо. О, мені, знаєте, що подобається? Ще як відкривається ця продукція. Хотіла гарно відкрити, але, як завжди, на відео не дуже гарно вийшло. Так, дивіться, ось такий це типу, як знаєте, дезодорант, схожий мені такий.
Так, ось тут все знімається. І ця така маска відкручується. Так, вона в мене, буду потім відкривати, бо, знаєте, не хочу зараз пошкодити її. Так, який принцип тут діє? Нанести на обличчя, там витримати її, так, і, напевно, змити. Тут, в принципі, все є, як інструкція, як користуватися. Тут дуже все логічно, я скажу так, і дуже все просто. Значить так, нанести маску тонким шаром на очищене обличчя або уражені ділянки. Через 5 хвилин ретельно змити маску теплою водою. В принципі, нічого страшного. Користуватися 2 рази на тиждень. Буду тестити, бо дуже багато позитивних відгуків саме за цю маску. Тому ось такими позиціями я хотіла з вами поділитися. Пишіть, дівчатка, хто користувався такою косметикою, як вам підходить, не підходить. Мені, в принципі, я ж кажу, деякі позиції, ось ця ензимна пудра – це просто любов. Мені дуже вона подобається. І знаєте, що я вичитала зараз в Тіктоці, що можна мити ензимною пудрою шкіри голови. Ну, хочу скористатися, спробувати, і начебто голова не так жирніє. Побачимо. Буду тестити, як, може, в якомусь відео розкажу. Так, буду все розкладати по місцях. Дуже, знаєте, подобаються такі приємні покупки, особливо доглядова косметика. Дівчатка ще відвідали Аврору. Мене дочка звозила, тому що хотіла пересадити кімнатні рослини. Купила 2 пакетики такі земельки для кімнатної рослини. Вони зараз тим паче по акції, по 44 гривні. Кому треба пересаджувати квіти, тому йдіть в Аврору і купляйте. Так, що ми далі взяли? Взяли далі ми ось таку маску для волосся Доктор Санте. Полюбляємо її брати. Єдине, що, знаєте, зараз ми взяли з кокосом, ну, компоненти єдине змінюємо, а так беремо. Така маска коштує зараз без акції 99 гривень. Ще взяли гель, верніше, дочка собі взяла ось такий Сафі, здається, правильно вимовляю. Гель-фіксатор для брів, щіточкою він йде. Ось такий, начебто непоганий, 49 гривень. Далі взяла вона собі такі апельсинові, здається, правильно називаються, палички по 12 гривень. Вони коштують, тому заплатили, ну, два набори по 24 гривні. Ще взяли набір ось такого пластиліну дитячого, кому таке цікаво, тут начебто якби два набори, здається, я так розумію, чи ні, чи такий він просто великий, 24 кольорів є, зроблено в Україні, буде нараховуватися кешбек, тому це непогано, 88 гривень. Ще що ми взяли? Набірок цукерок, дочка полюбляє ось такі цукерки. Тут у нас 113 грамів, є зелені, а є жовті. Вона полюбляє саме жовті. Вони коштують 49 гривень. Так, що ще я далі взяла?
Далі, далі, далі. Набір прищіпок ось такий. Знаєте, в приватному будинку прищіпок мало не буває. Тому взяла ось такий набір, коштує 39 гривень. Було ось такому ніжно-голубому і ніжно-салатовому. Я вибрала ось такі голубенькі. Так, ще взяла ось такий набір підставок під гаряче, бо у мене щось так їх замало, і мені ось, начебто недавно щось було треба поставити, дивлюсь, немає. І знаєте, під чашку я люблю таку підставочку ставити, тому чому б ні. 44 гривні. Тут у нас є раз, два, три, три штучки. Непогано. А що ще взяла? Далі взяла, дівчатка, плямовивідник кисневий, ось такий сіла. І відбілювач. Вони були в одній ціні по 99 гривень. Тому я побачила, в мене, здається, ще відбілювач є, але акція непогана, тому я взяла і той, і той. Тут у нас 900 грамів. Хоча там ще був інший по акції, але я взяла саме цей, тому що є і відбілювач, і плямовивідник. Там був тільки відбілювач по акції, тому нехай, думаю, буде. Взяла ось таку ще, дочка, собі олійку для губ. Така цікава, знаєте, як ампула. Мені сподобався такий дизайнер, 59 гривень. І серветки взяли вже пасхальні. Дівчатка, ось такі, мені сподобалися, вони начебто підходять під мою кухню, хоча дуже багато різноманітних зараз там серветок. Ось ці саме коштували 27 гривень. І пасхального декору дуже-дуже багато. І, дівчатка, нарешті я собі купила, я так її давно вже хотіла і не могла знайти. Ніякій Аврорі я її не бачила. Може комусь це подобається, може комусь не подобається. Мені вона дуже подобається. І саме ось ця. Ця чашка, я її нарешті знайшла. Вона, звісно, коштує 99 гривень, всі як знають. Багато, знаєте, кажуть, чого гнатися за цими чашками. Мені вона дуже подобається. І саме з цими голубими квіточками, тому нарешті я її собі купила. Дуже задоволена. Буду тепер пити каву і знаю, що її начебто в посудомийну машину не можна класти, бо ці квіточки, знаєте, будуть пропадати. Нічого страшного, буду мити руками, але в мене буде дуже смачна ранкова кава. Ось так вам скажу. Так, дівчатка, буду розкладати всі мої покупки, мити чашечку, все буду, як кажуть, піду Марійки віддам цей набір. І буду закінчувати сьогодні це відео. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре, спокою душі, щоб світило сонечко, і все-все було добре. До нових зустрічей у нових відео.